So we need to provide everything we can in um, on the
Ми повинні надати Україні усе, що можемо, в сенсі гарантування безпеки. І це означає постачання систем більшої дальності, які могли б завдавати ударів на велику відстань і досягати Криму, а також інших місць. Російські військові, не досягаючи успіху в боях з українською армією, роблять своїми цілями цивільних осіб та цивільну інфраструктуру, чи то дамби, газопроводи, чи то електромережі у Харкові та деінде. Це ганебно, і я думаю, що західні країни можуть постачати більше систем П П О, щоб захистити цю критично важливу інфраструктуру від ударів Росії. Отже, я думаю, що ми маємо робити усе, що можемо, і так швидко, як тільки можемо, щоб Україна перемогла у боротьбі проти російської агресії. Це повністю мобілізоване суспільство. Кожен робить свій внесок у цій війні, хоч би яким він був. Хтось їздить світом, розповідаючи про те, що відбувається в Україні, та отримуючи підтримку від іноземних політиків. Хтось воює на фронті, хтось водить швидку допомогу, хтось забезпечує харчуванням пенсіонерів. Це неймовірно. І я була вражена не тільки мужністю та цілеспрямованістю цього народу, а й їхньою впевненістю у тому, що вони переможуть, чого б ця перемога не коштувала. Я вважаю, що притягати Росію до відповідальності за ці злочини необхідно. І не тільки Путіна, якщо він колись буде для цього доступний, і не тільки його вищих генералів, а й усіх тих, хто вчинив ці воістину огидні воєнні злочини. Їх усіх потрібно притягати до відповідальності для того, щоб українці могли жити далі, знаючи, що правосуддя вчинено і справедливість щодо їхніх загиблих співвітчизників відновлено. Також це потрібно зробити для того, щоб росіяни зрозуміли, які злочини відбувалися від їхнього імені. І головне, це важливо для майбутнього. Якщо Росія не буде притягнута до відповідальності за весь той жах, який вона коїть в Україні, це практично стане запрошенням для Володимира Путіна зробити те саме в інших місцях чи для інших диктаторів також вчиняти подібне.